Подружжя Іванових з Миргорода цьогоріч вестимуть сина до першого класу.
Як і всі батьки, трішки схвильовані, але дуже раді, бо все-таки буде спілкування з дітками, не буде онлайну, буде офлайн.
Тобі щас дзвони.
І це певною мірою буде згуртовувати діток, вони якось налаштуються, перелаштуються з садочка на перший клас.
Є трохи хвилювання з приводу все-таки там перший клас, і от тут є хвилювання. З приводу безпеки ми віримо в наші Збройні Сили. Я вважаю, що все буде надійно.
Їхній син Іван уже, каже, хоче до школи.
Наш прапор України – це наша зброя, всі українці. Всі наші українці ждуть на нашого прапора. І сього...
Перемоги, да?
Угу, да, перемоги. І сьогодні всі діти підуть на школу і будуть всі слухатися своїх вихователів. І, да, да, вчителів.
Вчителі вже. І гарно вчитися, так?
І да, гарно вчитися.
Все, молодець.
Ще мені рюкзак новий купили, великий, чорний.
Документи для зарахування сина до першого класу Миргородського ліцею імені Шевченка подали навесні.
У цьому році ми радо вітаємо в нашому закладі сімдесят два першокласника, першокласника і першокласниці, але це на двадцять відсотків, можна сказати, менше, ніж в минулому році. Дуже багато є тих, хто за кордоном, і тому вони не можуть прийти в перший клас. У нас в цьому році є двоє першачків, які зараз за кордоном знаходяться. Вони будуть навчатися на домашній сімейній освіті, але дуже б хотіли бути в нашому закладі і серед року, можливо, повернутися.
За словами директорки, цього року у ліцеї семеро першокласників – це переселенці. А загалом у громаді внутрішньопереміщених дітей, які підуть до першого класу, сорок чотири, додала начальниця управління освіти.
В цьому році до шкіл нашої громади піде триста сімдесят шість учнів першого класу. Всього ми матимемо двадцять один перший клас. Це менша кількість дітей, ніж мали рік назад на цей час. Тобто минулого року у нас було десь на сімдесят дітей більше. І кількість дітей зменшується взагалі.
Подача документів для зарахування до перших класів триває до початку навчального року.
Заяв десять тисяч вісімсот вісімдесят дві в усіх закладах загальної середньої освіти, в тому числі вісімсот п'ятдесят один першачок – це з числа е, жителів інших регіонів. Минулого року було одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят першачків, з них п'ятсот тринадцять першачків з інших регіонів. Це пов'язано з тим, що, по-перше, внутрішньо переміщені особи, вони вступають до закладів освіти за місцем колишнього проживання, тобто вони починають рік дистанційно.
Е, І невелика спостерігалася е, міграція тих самих внутрішньо переміщених осіб в інші регіони.
За словами Євгена Кончаковського, усього на Полтавщині п'ятсот двадцять дві школи. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.